Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. І тема сьогоднішнього відео – нація як система. Чому мова не просто інструмент? Я наполегливо рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, бо це лише моя точка зору на будову соціуму. І я не є вченим, філософом, політиком або лідером суспільних думок. Це більше можна порівняти з дедукцією, коли з маленьких частинок збирається цілісна картина, так би мовити, домашній філософ. І якщо вам таке до вподоби, підтримайте мій канал вподобайкою, поширенням, підпискою або гривнею. Отже, що таке нація? Чому мова, традиції і культура – це не просто етнічні дрібниці, а основа виживання цілої системи? І як Росія використовує цю логіку, щоб повертати собі втрачені частини? Нація – це система. Поглянемо на неї так. Все починається з маленьких систем: родина, община, плем'я. Вони синхронізовані. Одна мова, спільна територія, однакові погляди, традиції. Система працює, поки її частини розуміють і підтримують одна одну. Це і є синхронізація. Коли системи, племена, народи стикаються, виникають більші структури – держави, імперії. Це відбувається в основному шляхом військових конфліктів. Сильніші системи поглинають слабші, нав'язуючи свою мову, культуру, релігію, традиції і все таке інше. Але сліди слабших залишаються, якщо вони повністю розчиняються навіть в словах, традиціях, піснях. Це можна прослідкувати дуже цікаво за будовою мов, різних мов. І саме так формуються великі культури. Кожна суперсистема – це мозаїка, але вона працює тільки тоді, коли має спільну мову або дуже схожі мови, спільні ритуали, свята, загальні ідеї, що таке добро, смерть, батьківщина, ворог. Це фундаментальна синхронізація. Мова – це канал зв'язку системи із собою і всіма її складовими. Якщо люди в системі говорять різними мовами, система втрачає цілісність. Саме тому російська мова була створена для того, щоб об'єднати дуже різні племена, які її населяли. І в Україні російська мова – це залишок попередньої інтеграції в іншу систему – Російську імперію і С Р С Р згодом.
А, Отже, російська мова створена для обслуговування російської моделі мислення, і її вживання в Україні підтримує неукраїнську систему, тобто вносить чужий код. Це не просто мовне питання, це питання цілісності української системи. Росія постійно просуває ідею єдиного народу, бо хоче повернути Україну в свою систему. Мова, церква, спільна історія – це знаряддя повторної інтеграції. Якщо ми їх не ідентифікуємо як чужорідні структури, вони діють непомітно, але ефективно. Отже, нація – це не лише кордон, це система, яка тримається на мові, культурі, пам'яті, ідеях. Якщо ми говоримо не своєю мовою, не святкуємо свої свята, не живемо своїм змістом, ми втрачаємо цілісність своєї системи і знаходимося в парадигмі іншої. А це вже питання виживання. Якщо у вас є питання, щось незрозуміло, пишіть коментарі, будемо обговорювати, а, а я чекаю вас у своїх нових відео. Всім до побачення!